Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо прокачувати нашого персонажа на сезоні. Так, давайте повмикаємо зілля. До речі, гравці, які не дивилися ролик про еліксири, раджу вам його все ж таки подивитися. Чому? Тому що там розповідаю про всі еліксири, як їх взагалі використовувати, з яких вкладок їх брати, для того, щоб у нас працювало відразу три, тому що людина запитала, я це сам нещодавно дізнався, ну як, вже 2 тижні назад, але що ми можемо брати відразу три. Я думаю, ця інформація буде комусь корисною, ну і також про звичайні там також розповідаю. Про що сьогодні поговоримо? Давайте спочатку запустимо Орду, тому що це одне з найкращих місць для того, щоб прокачувати свого персонажа на сезоні. Особливо, коли діє ось цей прекрасний бонус благословіння матері на 35% до досвіду. Золото нас не цікавить, про золото ролика не буде, тому що, друзі, золото, ну, зрозуміло, звідкіля береться. Якщо ви не знали, найпростіше його, найдієвіше здобувати на завданнях дерева, що, в принципі, очевидно. Або для тих людей, кому не ліньки, для тих гравців, у кого є достатня кількість якихось хороших предметів, найліпше, друзі, продавати якісь свої предмети, пропонувати їх людям в чаті, тому що ці гравці також бігають з завдання дерева, вони також вибивають постійно із завдань дерева скрині, золота у них вдосталь. Можливо, торгують з якимись іншими гравцями рунами, бігають підземне місто в Наханту на руни Дар Гармонії, який нікому, по суті, не цікавий, але там можна вибити собі за півгодини декілька легендарних рун, продати їх, і у вас буде вже декілька хоча б мільйонів для того, щоб далі, ну, робити щось з цим золотом. Про що сьогодні поговоримо, друзі? Хотілося б розповісти вам про кіно, тому що скоро виходить друга його частина. Перша частина мені дуже сильно сподобалася. Розповімо спочатку про першу. Не буду залишати ніяке посилання в описі, тому що, ну, можливо, хтось із вас не помітив, можливо, хтось помітив, коли залишаю посилання на сайти в описі про фільми, то чомусь ролики потім видаляються з Ютубу, тому що авторські права там і таке інше, бла-бла-бла, це все не важливо. Я вам просто розповім, ну, про назву фільму і про що він взагалі, ви його без проблем знайдете.
Це кіно 2021 року, називається цей фільм "Ніхто". Це фільм про, скажімо так, оперативника, який вийшов уже зі справ, він уже цим всім не займається, але ну, стається така ситуація, що в його дім просто проникають зловмисники. Не буду пересказувати вам повністю весь сюжет. Розповім про те, що взагалі мені сподобалося в цьому фільмі. Ну, будемо брати такими окремими тезами. Мені дуже сильно сподобалося те, що в цьому фільмі наш головний герой, він отримує якийсь <laughs> отримує урон. У мене вже Diablo 4 головного мозку, ну, <laughs> я не знаю, як це нормально пояснити. Мені подобається, що сцена в автобусі, там, де він бореться зі зловмисниками, з тими людьми, які там, ну, просто вирішили, що вони більше знають, ніж він, вони там починають щось в тому автобусі там чіплятися до якоїсь дівчини, і він наче цього моменту чекав все життя. Так от мені подобається в цій сцені те, що, по суті, ну, він також отримує від них якийсь урон, тому що, ну, зазвичай нам показують фільми, коли головний герой просто фільму там біжить через натовп просто тих, хто на нього нападає, і що в нього все там виходить. Ну, це прикольні фільми, це, по суті, бойовики, там, де нам показують, що головний герой невмирущий. Це навіть може бути кіно не про супергероїв, але там, по суті, постійно показується, що цей герой, що в нього все виходить, тому що так прописаний сценарій. А саме в фільмі "Ніхто" мені сподобалося, що герой просто-напросто, ну, от, хоч і дуже міцна, дуже, скажімо так, професійна людина, але це все ж таки людина. І мені от сподобалося, що те, як поставлена взагалі ця сцена, коли його викидують там в вікно, він ледве піднімається, тому що, ну, якщо б когось викинули в вікно, то я думаю, він би там якусь хвилинку, а може, ну, більше полежав би трошечки все-таки на землі. І от те, як це взагалі знято, ця сцена мене, ну, просто дуже сильно повеселила в цьому фільмі, тому що це було знято дуже добре і показано те, що головний герой просто-напросто, ну, він не всесильний, в нього не ввімкнений God mode. Ну, ті, хто зрозуміють, мабуть, люди, ті, хто грали в Counter-Strike.
І ще 1.6, неважливо, і у кого була адмінка. Тобто він максимально от не Бог, він проста людина. Постійно, коли він змагається з якимись зловмисниками, він отримує якісь поранення, він отримує постійно якісь пошкодження. Тобто він абсолютно точно, ну, от, живий персонаж. Також, що мені сподобалося в цьому фільмі дуже сильно, це те, як взагалі поставлені там сцени, те, як вони режисером, ну, от, просто-напросто прописані. Тому що цей фільм буде дуже нескладно знайти. Наприклад, він дуже часто випадає десь в стрічці, якщо ви дивитеся якісь шорти, тобто короткі якісь ролики, там є сцена, як це правильно навіть сказати, не знаю, чи то якесь ательє, чи там, де б'ють татуювання, чесно, без поняття. Він приходить дізнатися там інформацію, і він просто показує, що в нього там пачка грошей, і хтось із відвідувачів цього закладу, він помічає, що в нього там набите татуювання на руці, те, що стосується якогось там угрупування, там, де набита там семірка і щось іще, я не пам'ятаю. Суть не в тому. І оця сцена, коли цей персонаж також говорить, типу, дякую за службу, я пішов. <laughs> І він просто виходить. Ну, не головний персонаж, а цей відвідувач, що там був. Він просто виходить з цього приміщення, закриває залізні двері. Все, дякую за службу, і пішов. Якщо ви не знали, як знайти цей фільм, це якраз ця сцена, яка дуже часто ну, трапляє нам в коротеньких цих відео, там, де якісь канали, ну, висвітлюють якусь інформацію про фільми, чи, ну, там, де знаходяться просто, ну, коротенькі відео, там, де люди пропонують там перейти в Телеграм чи щось іще. В мене групи в Телеграмі немає, я вам нікуди не пропоную переходити, просто от кажу, як ви можете легко знайти це кіно. І ця сцена мене також порадувала тим, що, ну, вона, в принципі, знята також правильно, тому що, по суті, ну, вона так, насичена пафосом, але, по суті, ну, людина та, що просто-напросто вийшла, вона правильно зробила, тому що, ну, який сенс, якщо, ну, цей чоловік знає, чим займався наш головний герой, і він просто-напросто виходить. Також там прикольна є сцена, там, де шукають про нього інформацію, там якась дівчинка, айтішник чи там хакер, неважливо, як це називати, без поняття, як це правильно.
асоціюється, скажімо так, з реальністю, з реальною якоюсь професією, неважливо. Коли його шукають, шукають про нього інформацію, про головного героя, дівчинка така теж знаходить інформацію, заходить там чи в кабінет, чи в якесь приміщення цього там боса, там мафії, неважливо. Просто викидує все те, що вона знайшла, і каже: ну, дякую, все, я звільняюся, <laughs> я пішла. Це також дуже смішно виглядає. І ще, що мені сподобалося в цьому фільмі, мені дуже сподобалося те, що головний герой, по-перше, що він там не безсмертний, і він постійно отримує якісь ураження. Мені сподобалося те, як показана сцена, що він робить взагалі з сім'єю. Як тільки зловмисники вламуються в нього додому. Ну, дивіться, якщо дивіться, ви не дивилися це кіно, раджу вам його просто подивитися, тому що навіть перша частина дуже хороша, вона абсолютно прекрасна. І якщо ви його ще, ну, просто не дивилися або раптом пропустили, раджу вам його просто переглянути, тому що кіно хороше, тому що все одно якісь спойлери все одно будуть. Тож про що я? Мені подобається, що коли зловмисники вламуються в його дім, він відразу відкриває в нього в підвалі, там якийсь знаходиться чи то бункер, чи то щось іще, неважливо. Тобто він відразу сім'ю ховає. Тобто це не класичне кіно, там, де от постійно головний герой втрачає своїх рідних чи щось таке. Він відразу свою сім'ю ховає в цьому підвалі чи в цьому бункері, неважливо. Тобто і далі, коли він буде розбиратися з цими зловмисниками, він далі сім'ю відправляє в безпечне місце. Тобто це не так, що типу головний герой там бігає і всіх Так, не будемо цього казати. Дивіться, ну от головний герой там бігає і виконує там свої дії, а його сім'я просто знаходиться от в домі і нічим не захищена. Я можу зробити таке невеличке, скажімо так, посилання на друге кіно для тих, кому буде цікаво. Ну, ви можете його потім знайти. Чесно, я його рекомендувати не буду, тому що мені воно не сподобалося. Сцена сама поставлена дуже прикольно, коли герой цього фільму там розкидає цей весь спецназ. Це дуже виглядає, типу, прикольно, коли вони там вриваються в його дім, і він, типу, до цього нам показували, що сидів, грав там в PlayStation постійно, там в різні стрілялки, і він, типу, цей весь спецназ там як завгодно просто крутить, вертить. Суть не в тому. Але Мені от кіно зовсім інше, ми зараз про інше будемо кіно взагалі, не сподобалося тим, що, ну, типу, ти йдеш на завдання, ти, в принципі, працюєш оперативником, якого чорта, коли ти зайнятий такою справою, в тебе вдома просто-напросто нікого немає, і якомусь там тінейджеру доводиться розбиратися там з якимось спецназом. Ну, що це за дурня? Ну, елементарно є, ну, я вважаю, що є там купа різних там структур і іншого, які можуть просто захищати, ну, твоїх рідних в той час, коли ти займаєшся якимось завданням. Тобто ось ця сцена, коли до тебе в дім вривається хтось, коли ти займаєшся, ну, там, геть іншою справою, якщо в тебе є сім'я, і, типу, всі знають твій адрес, я вважаю це в фільмах повною просто-напросто дурнею. Зрозуміло, що там ніде не сховаєшся і так далі, але от кіно там, де просто, ну, от, ти знаєш, що ти йдеш на завдання, ти знаєш, що воно небезпечне, ти знаєш стовідсотково, що хтось буде намагатися тебе знайти і просто залишати там дім з сім'єю, ну, по адресі, по якій ти живеш, ну, це максимально тупо, я вважаю. Тому у фільмі «Ніхто» мені сподобалося те, що головний герой, він відразу після цього, після цих всіх взагалі подій, він відправляє сім'ю в безпечне місце. Тобто, грубо кажучи, він після того, як він уже зрозумів, що його знайшли, ввірвалися в його дім, коли вже знайшли про нього інформацію, зрозуміли, хто він, мені сподобалося в цьому фільмі, що він відразу думає про сім'ю. Тобто це не якесь кіно, там, де, знаєте, як, ну, не будемо казати про Бетмена, це взагалі комікс, ну, не можна взагалі на цей фільм ще сказати, тому що там все було, ну, по коміксу, неважливо. Мені подобається те, що він рятує відразу сім'ю. Тобто герой максимально живий. Він відразу думає про те, що буде відбуватися з його рідними, він не залишає це просто так, він відразу знаходить там безпечне місце, відправляє їх туди і далі вже займається своїми справами. І те, що мені також подобається в цьому фільмі, те, що всі екшн-сцени, вони максимально якось так скомпоновані. Так, давайте приберемо групу зі списку. Вони максимально так скомпоновані, що вони всі абсолютно точно от, насичений екшен. Тобто, якщо ви хотіли подивитися якесь кіно, там, де, ну, більш-менш є якийсь сюжет, але там, де от хороший екшен, хороші сцени бойові у фільмі, то обов'язково раджу вам його подивитися, якщо ще не дивилися. Скоро вийде друга частина, ну, перед тим, як вона ще не вийшла, можете обов'язково подивитися першу, щоб розуміти, про що взагалі буде друга. Якось так, друзі. На цьому будемо завершувати. Будуть виходити обов'язково ролики про Diablo 4. Просто зараз у нас проходить якраз івент на додатковий досвід. Там ще тестуємо некроманта, інші класи. Будемо обов'язково записувати щось про гру. Просто хотів з вами поділитися такою інформацією, ну, що можна просто подивитися. Якщо ви також дивитеся якесь хороше кіно, чи вам якийсь фільм сподобався, можете написати про це в коментарях. Не обов'язково про нього вийде ролик, скоріше за все, я його просто, ну, власноруч подивлюся, якщо він цікавий і дійсно там, ну, дивіться, або цікавий сюжет, або хороший екшен, або прикольні якісь, не знаю, сцени, які можуть сподобатися. Тобто, ну, хороші фільми, я вважаю, не потрібно минати, потрібно з людьми ними ділитися. Добре, будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Якщо не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є якісь питання, можете задавати в коментарях, можете порадити якесь кіно хороше, також пишіть назву в коментарях. Бажано з нових, тому що всі старі я передивився. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі. Та, в принципі, все наче. Я думаю, це все ви і так знаєте. До зустрічі в нових роликах.